Закупівля вакцин по-новому провалилась. Анонсоване медиками залучення до прозорих схем закупівлі міжнародних організацій відкладено. Натомість дитячі інфекціоністи не чекатимуть, поки вичерпаються всі дитячі вакцини, і повертаються до звичних, хоч і зі скандальним шлейфом, тендерів. Запасів же торішніх вакцин вистачить лише на місяць. Деякі щеплення навіть у державних клініках зараз пропонують купувати за власний кошт.
Щеплення маленьким українцям цьогоріч проводять із торішніх запасів або гуманітарної допомоги. Нові закупівлі вакцин, які мали бути зроблені згідно з новими процедурами, поки зависли у повітрі. Поки медична реформа гальмує, батьки навчились щеплення, які мають бути безкоштовними, робити за власний рахунок.
На жаль, немає зараз.
Звична відповідь медсестри у звичайній поліклініці Києва на Троєщині. Перебої із вакцинами почались торік і не припиняються досі.
Думали, сьогодні гепатит, але його немає. Купувати зараз у мене просто немає змоги.
Киянці Олі завтра буде 9 місяців. Дівчинка досі без щеплення проти туберкульозу і гепатиту. Нині вдалося отримати вакцину проти гемофільної інфекції.
Телефонуєш, питаєш, була вакцина, ми приїхали, її вже немає. Зайняти чергу, сказати, що ми будемо, це теж не діло, бо хто перший, то ти встиг.
Мама дівчинки Наталя – одна із тих, хто твердо переконаний. Ті, хто уникає щеплень, роблять ведмежу послугу своїй країні. Своїй Олі киянка робить усі щеплення, деякі за власний кошт.
От така прививка тут, здається, коштувала 400 з чимось гривень. А приватні воно ще дорожче.
Україна нині перебуває в гострому процесі реформування галузі. Так пояснюють перебої з вакцинами самі медики. Досі всі чекали обіцяних новим міністром закупівель за допомогою міжнародних організацій. Проте всі запаси вичерпуються.
Проти дифтерії, правця, коклюшу, ХІБ-інфекції, гепатиту Б, тобто 8 з 10 інфекційних захворювань, приблизно запас в місті Києві на 1,5-2 місяці, але це ті вакцини, які закуплені були ще в 2014 році.
Медики чесно зізнаються, аби не залишитись на кінець року взагалі без державних вакцин, нині не чекають на спрощені міжнародні прозорі процедури і повертаються до звичайних тендерів, хоча вони вже півроку як мали бути зроблені.
Була надія, що ця процедура запрацює раніше, це зрозуміло. Але в часі не вкладаємося, тому розпочалася процедура така, яка була раніше.
У міжнародній організації, яка постачає вакцини в чимало європейських країн, із якою має працювати і Україна, ООН, лише розводять руками. Досі від медиків України жодного офіційного запиту про початок роботи не отримували, лише багато про це говорили.
На сегодняшнюю минуту сегодняшнего дня официального обращения, в котором было бы указано количество вакцин и их наименование, пока не поступало. Но это не означает, что их не будет завтра, такого обращения.
Мама Олі виходить із поліклініки розчарована.
Я думала, ми зробимо сьогодні ті прививки, які нам необхідні. По факту ми не зробили все, що нам треба. Обіцяння – це одне діло, треба дивитися, що вони роблять.
Киянка зітхає і збирає гроші на наступну вакцину сама. Світлана Березівська, Андрій Марченко, ТСН 1+1.